Доброго дня, шановні рибалки! Сьогодні ми поговоримо про ловлю ляща всередині літа, тобто в липні. Цей час славиться стійкою спекотною погодою, а лящ не дуже любить теплу воду. Багато рибалок переключаються на ловлю іншої риби, оскільки лящ абсолютно не хоче клювати. Якщо знайти потрібне місце, підібрати правильну приманку і підготувати смачне підгодовування, без улову ви точно не залишитесь. У липні найкращий час для лову буде зранку, приблизно з 4 години до 8. Зранку вода досить холодна, і лящ виходить зі своїх ям на більш дрібні місця для годівлі. Менш ефективна ловля в денний час. Вдень лящ стоїть у глибоких місцях і практично не харчується. У денний час розбудити його апетит може тільки сильна спека. Вдень, у спекотну погоду, ця риба не відмовиться від соковитого опариша або перловки. Увечері, після заходу сонця і вночі клювання можна назвати середнім. У цей час лящі тільки починають виходити з місць своїх стоянок і харчуються неохоче. Взагалі, в липні ловити будь-яку рибу дуже важко. Коли світить сонце, на березі дуже спекотно. В інший час комарі і мошки лізуть в очі і кусаються, тож під час лову майте це на увазі. Як я вже згадував, лящ не любить теплої води, тому шукати його слід там, де вода прохолодна. Вдень лящі стоять в ямах глибиною від 4 метрів, увечері та вночі ляща потрібно шукати на входах і виходах із цих ям. Визначити, на вході чи на виході стоятиме лящ, можна тільки перевіривши це. Тут потрібно знати ранкові місця стоянки ляща й орієнтуватися на них. Якщо таке місце розташоване нижче ями, то лящ стоятиме на вході, а якщо вище, то на виході з ями. У ранковий час лящі підходять до більш дрібних місць із глибиною 1,5-3 метри з помірною течією. Плюсом буде, якщо в подібному місці є водна рослинність, наприклад, латаття або водорослі. Лящ любить кам'янисто-піщане дно. На брівках у таких місцях досить часто можна виявити черепашник, який дуже любить лящ. Для вдалого ранкового лову потрібно шукати таке місце, де серед каменів трапляється ділянка рівного ґрунту або навпаки. На брівках клювання менш ймовірні. На брівках постійно змішується тепла і холодна вода, і лящу тут некомфортно. У липні можна використовувати як донні снасті, так і поплавцеві вудлища. Приманки і підгодовування лящ любить практично всі.
Для його лову підійдуть черв'яки, опариш, мотилі, перловка і навіть манна бовтанка. Краще заздалегідь зібрати відгуки рибалок про ту чи іншу водойму, а в ідеалі потрібно мати з собою всі приманки. Так само слід пам'ятати, що лящ дуже любить бутерброди з різних приманок. Якщо говорити про підгодовування, то тут не все так уже зрозуміло. Можна з упевненістю сказати, що лящ дуже любить горох і пшоно. Ці компоненти обов'язково мають бути присутніми в підгодовувальній суміші. Так само слід пам'ятати, що риба не любить світлу пляму, тому краще затемнити суміш. Для затемнення підійде звичайний буряк або в крайньому разі чорнозем. Якщо ви націлені на великого ляща, суміш можна залишити світлою, але в цьому разі потрібно бути готовим до тривалого очікування, а можливо і до повного нуля. Я одного разу ловив на світле підгодовування, клювань не було. Тут я вирішив поекспериментувати і закинув порожню годівницю на 2-3 метри вбік. Тут же почалися клювання підлящика по 300-500 грамів. Це свідчить про те, що навіть досить великий підлящик не любить світитися на дні. При ловлі фідером найголовніше правильно вибрати місце. Як я вже говорив, потрібно шукати правильну ділянку дна. Тиша на березі так само є обов'язковою умовою. Виняток становлять місця, які часто відвідують відпочивальники.